Четверо загиблих і 10 поранених на Одещині внаслідок атаки балістичними ракетами на область. Голова Одеської військової обласної адміністрації Олег Кіпер повідомив, через вибух в Одеському районі обвалилась двоповерхова будівля, де жили і працювали цивільні. Під завалами опинилися люди. Загинула 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина. Ще одна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Четверо людей рятувальникам ДСНС вдалося врятувати з-під завалів. Усього травми отримало 10 людей, 9 із них ушпиталили, четверо із яких у важкому стані. 10 людям надали психологічну допомогу на місці. Це вже четвертий російський удар по Одещині за 5 днів. Попередні три атаки прийшлись на портову інфраструктуру області. Так, в ніч на вчора окупанти влучили у панамський цивільний контейнерний воз «Шуй Спіріт». 8 людей загинуло, ще 9 постраждали. 7 жовтня російська балістична ракета влучила у цивільне судно під прапором Палау. Загинув 60-річний українець, співробітник приватної компанії, яка обробляє вантажі. Ще 5 іноземних громадян постраждали. А 6 жовтня Росія атакувала Одесу та область шахедами та балістичною ракетою «Іскандер-М». За даними Одеської обласної прокуратури, було пошкоджено суховантажне цивільне судно «Пореса» під прапором Сент-Кіс і Невіс. Судно було завантажене 6 тоннами зерна кукурудзи для експорту. Атака сталася біля одного з причалів у морському порту «Південний». На щастя, ніхто з 15 членів екіпажу, громадян Єгипту та Сирії, не постраждав. Однак під час тієї самої атаки поранило 59-річного чоловіка, охоронця одного із складських приміщень. Його доправили до лікарні.